Пишуть, що знана французька акторка Софі Марсо під час вагітності використовувала оливкову олію для профілактики розтяжок. Дорогі матусі, досить нишпорити в інтернеті. Прислухайтеся до порад фахівців у рубриці «Пузата хата».
Пузата хата.
Героїня нашого сюжету Олена виховує сина. Йому вже рік і 2 місяці. А ще одного хлопчика молода матуся носить у животику.
Перш за все, мені хочеться бути гарною для моїх чоловіків, для синочка мого, одного, другого майбутнього синочка, для мого чоловіка.
Олена охоче ділиться зі знімальною групою програми «Тук-тук, я малюк» своїм досвідом, розповідаючи різні пузаті історії, зокрема про появу розтяжок, проблеми, що найчастіше з'являються під час вагітності.
Вагітність зараз в мене друга, тому зараз я слідкую вже більше за собою, але треба було, чесно кажучи, це робити раніше, тому що тепер з'явилися проблеми з розтяжками. Причому їх велика кількість в зв'язку з тим, що не було достатнього догляду.
Наша героїня переконана, від розтяжок може вберегти профілактика, втім без консультації лікаря не обійтися.
Сама і я не призначаю собі ніколи ніякого догляду. Я звертаюся до спеціаліста, який вже мені в свою чергу рекомендує, чим краще користатися, тому що зараз є велика маса і взагалі різного домашнього догляду.
Жінка стверджує, вагітна відповідає не лише за себе, але й за маля. Тому перед використанням косметичного засобу будь-якого напрямку дії потрібен контроль фахівця. Так спокійніше.
Скажіть, будь ласка, а крему достатньо, те, що я зараз користуюсь, чи, можливо, ми щось додамо інакше?
Лікар-дерматолог клініки «Персона Люкс» Мар'яна Кутна пояснює, розтяжки або так звані стрії – безпечна, але не естетична проблемка вагітності.
Стрії з'являються здебільшого в місцях найбільшого натягу. Це навколопупкова ділянка, де йде найбільший натяг, ну це останні місяці вагітності. Здебільшого в перші місяці вагітності жінка повинна звертати увагу на цю поперекову ділянку, тому що дуже часто набряки, стрії бувають в цьому районі. Дуже часто стрії бувають в жінок і в нижній частині живота, на цю частину звернути увагу. Також, звичайно, груди, і переважно жінки не звертають уваги, але дуже часто при збільшенні верхнього плечового поясу стрії можуть виникати і на внутрішніх поверхнях передпліч.
Ваша головна мета під час вагітності – усіма силами підтримати еластичність шкіри.
Кожна шкіра має свою товщину, має свою ступінь зволоженості. І від цього залежить розтяжка. Вона може бути як білого кольору, так і червоного, так і фіолетового. Вона може бути по ширині від декількох міліметрів до сантиметра. І таке ми бачили. Вона може давати вялість і зниження тонусу шкіри, як сама розтяжка, перерозтягнення.
У вашому раціоні під час вагітності мають бути соєва та оливкова олія, а також вітаміни А і Е. Збалансоване харчування – ще один аргумент на користь красивого животика та усієї шкіри після пологів.
Ми повинні комплексно дивитися на любу проблему, яка виникає зі сторони шкіри, тому що шкіра – це індикатор роботи всього організму.
Тому жінка повинна слідкувати як за своєю гігієною, як за своєю дієтою, за станом своєї шкіри, і це все одне за одним створює такий ланцюжок гармонійності здоров'я жінки. Під час вагітності наш організм забирає більше, ніж ми можемо йому дати. Тому ми повинні його підготувати заздалегідь, ми повинні дати йому хорошу вітамінну підтримку, хороше зволоження для шкіри. Це все необхідно проконсультуватися фахівців, тобто не самому собі створювати якісь комплекси, проблеми, купувати багато непотрібних засобів. Треба просто звернутися до фахівців.